Я чув, що сталося з капітаном Андерсоном. Пройшов крізь тисячі битв, але програв кулуарній політиці. Стережіться, командоре, якщо справи підуть шкереберть, вони й вас не пошкодують. Тут мав би бути капітан Андерсон. Враження, ніби я вкрав його корабель. Так, капітана кинули, але не звинувачуйте себе. Ви б все одно нічого не змогли б зробити. Ми за вас, командоре, на сто відсотків. Інтерком відкрито. Якщо хочете сказати пару слів екіпажу, зараз гарний момент. Це командор Шепард. В нас завдання – знайти Сарена, перш ніж він знайде провідник. Екіпаже, не буду брехати, завдання складне. Ворог знає, що ми в нього на хвості. Він шукатиме провідник, і ми також. Ми заженемо його на край галактики та притиснемо. Людство має це зробити. І зробити не заради себе, а заради всіх рас у просторі цитаделі. Сарена треба зупинити, і я обіцяю вам, ми його зупинимо. Гарні слова, командоре. Капітан пишався б вами. Капітан втратив все, щоб в нас з'явився шанс, і ми його не підведемо. Так, сер.